Привіт усім глядачам нашого каналу. Ми знову з вами, а це означає, що зараз буде новий огляд цікавої та рідкісної монети України. Також нагадую, що в наших оглядах ми не тільки розповідаємо про монети, але й з'ясовуємо їхню реальну вартість, тому раджу дивитися наші огляди повністю. Так само не забувайте підписуватися на канал, підтримувати його вподобайками та коментарями. Роблячи це, ви просуваєте в Ютубі якісний україномовний контент. А зараз поговоримо про монету. Це двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид п'ять один Д А Г. Перша монета номіналом двадцять п'ять копійок була відкарбована двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Матриці були гладкі, тому у різновиду п'ять один Д А Г немає насічки на гурті. В обіг ці монети з гладким гуртом не надійшли. Скільки збереглося цих монет, невідомо, але періодично їх виставляють на продаж на аукціонах. А зараз поговоримо про особливості цього різновиду монети двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один Д А Г. Особливість перша. Хвостик літери І знизу торкається літери Н. Друге. Особливість друга. У тризуба товстий середній зуб. Особливість третя. Гладкий, без насічок гурт. Особливість четверта. Грона номер два має форму тупокутного трикутника. Особливість п'ята. У другого колосу з правого боку три зерна. Ось ми з вами і дізналися особливості монети двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один Д А Г. Тому, як завжди, переходимо на аукціон Віоліті та подивимося, за скільки можна продати цю монету. двадцять п'ять копійок п'ять один Д А Г вважається рідкісною монетою. Невідомо, скільки подібних монет збереглося. На Віоліті я бачив не один десяток цих монет, проданих від трьох тисяч гривень і більше. Старі ціни на цю монету вже не цікаві, тому звернемо нашу увагу виключно на найвищі ціни, за які двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один Д А Г було продано.
Ось перша монета. Це аукціон Віоліті від нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. За словами продавця, стан монети добрий, колекційний. нуль шостого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року ця монета продана за вісім тисяч гривень. Була зроблена одна ставка. До цієї монети ми ще повернемося. А зараз зверніть увагу на другу монету. нуль другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року її виставили на продаж. нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року торги були закінчено. Лот було продано за чотирнадцять тисяч сорок п'ять гривень. Я хотів би звернути увагу на цей продаж. В інтернеті є інформація про продаж такої самої монети за сімнадцять тисяч чотириста гривень. Ось скан цієї інформації. Якщо уважно подивитися, то ми можемо побачити, що це одна й та сама монета. Мабуть, її все ж таки продали за чотирнадцять тисяч гривень, а не за сімнадцять тисяч. Якщо я помиляюся, напишіть у коментарі про це, будь ласка. Наступна монета, на яку я хочу звернути вашу увагу, ось ця. Вона була виставлена на продаж нуль восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року на аукціоні Віоліті та продана чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року за десять тисяч п'ятсот гривень. Фактично, це відкат з ціни порівняно з першою монетою, з якою я почав цей огляд. Але додам, що стан цієї монети є гіршим. Продавець сказав в описі, стан задовільний, реставрації не було, а це, безумовно, украй важливо. Що ж, шановні підписники та глядачі нашого каналу, ви, швидше за все, зараз думаєте, чому в назві цього відео вартість монети вказана у шістсот доларів США.
Ось моя відповідь. Зверніть увагу на цей аукціон. двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року на Віоліті було виставлено монету двадцять п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року п'ять один Д А Г. двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого її було продано за шістнадцять тисяч гривень. Це приблизно було десь шістсот доларів США. Якщо був такий продаж, то є така ціна. І це факт. Питання в тому, чи може звичайна людина виявити у себе цю монету. Я хочу сказати з власного досвіду, що бувають подібні випадки, коли можна знайти досить рідкісний предмет матеріальної культури. Тому звертайте увагу на старі та нові монети. Можливо, ви зможете знайти таку саму у себе. Хто попереджений, той озброєний. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре.